Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Всього членів комісії 5, присутні 3 члени комісії. Це Русецька Леся Миколаївна, Палько Таїсія Олександрівна, Вігінська Ольга Петрівна. Відсутні 2 члени комісії: Шишковська Любов Михайлівна, Гнетецький Володимир Володимирович. Комісії є повноважними. На засіданні комісії присутні Ярошенко Ірина Андріївна, начальник відділу фінансів Борщаківської сільської ради. Порядок денний. Буде розглянуто 5 питань. Перше. Про внесення змін до ставок місцевих податків на території Борщаківської територіальної громади на 2026 рік. Друге. Про розірвання договору оренди нежитлового приміщення. Третє. Про передачу в оренду нежитлового приміщення. Четверте. Про затвердження звіту про виконання бюджету Горщиківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. П'яте. Про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Виносимо на голосування. Голосуємо. За. 3, проти 0, утримались 0. Слухаємо Русецьку Лесю Миколаївну, голову постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Перше питання про внесення змін до ставок місцевих податків на 2026 рік. Внести зміни до рішення 45-ї сесії від 23 травня 2025 року номер 805 про встановлення місцевих податків на 2026 рік. Встановлюється пільга у розмірі 100% для фізичних осіб зі сплати земельного податку для земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Дане рішення має набрати чинність з 1 січня 2026 року. Питання. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Борщаківської сільської ради. Голосуємо. За 3, проти 0, утрималося 0. Друге питання. Значить, про питання оренди комунального майна села Березівка, вулиця Коростенська, будинок 55. Значить, розірвати договір оренди з ФОП Ільченко Яною Валерівною з 30 листопада 2025 року.
І про передачу в оренду нежитлового приміщення. Передати в оренду ФОП Левківській Анні Євгенівні. Договір пропонується укласти до 31 грудня 2026 року. Розрахунок орендної плати здійснювати відповідно до методики розрахунку орендної плати за майно комунальної власності Горщиківської сільської ради. Питання?
Нема.
Тоді в результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо. За. 3. Проти 0, утрималось 0. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальник відділу фінансів Горщиківської сільської ради.
У нас рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Горщиківської сільської територіальної громади за 9 місяців. Затвердити звіт про виконання сільського бюджету за 9 місяців 2025 року по доходах в сумі 34 мільйони 378 тисяч 193 гривні, при планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 41 мільйон 656 тисяч 406. По видатках 33 мільйони 710 тисяч 801 гривня, при планових показниках 45 мільйонів 453 тисячі 371 гривня. По загальному фонду по доходах в сумі 33 мільйони 61 тисяча 710, при планових показниках 41 мільйон 464 тисячі 6. По видатках 30 мільйонів 385 тисяч 938 гривень, при планових показниках 42 мільйони 839 тисяч 56 гривень. По спеціальному фонду по доходах в сумі 1 мільйон 316 тисяч 482 гривні, при планових показниках 192 тисячі 400. По видатках 3 мільйони 324 тисячі 862 гривні, при планових показниках, затверджених розписом, 2 мільйони 614 тисяч 305 гривень. Прошу ставити на голосування.
Питання є? В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо за. 3, проти 0, утрималися 0. І п'яте питання про внесення змін до бюджету.
Так, питання про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Нам з обласного бюджету виділено субвенцію на фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Загальна сума 49 тисяч 107 гривень. Кошти спрямовуються на заробітну плату з нарахуваннями для працівника по супроводу ветеранів.
Далі спрямувати на проведення витрат 65 тисяч гривень вільних залишків бюджетних коштів, а саме на придбання матеріальних, на надання матеріальних допомог населенню 65 тисяч гривень. Так, спрямувати на проведення витрат 879 тисяч 49 гривень від перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади, а саме на надання матеріальних допомог населенню 285 тисяч. Частину коштів ми спрямовуємо з вільних залишків і частину з перевиконання. Для центру надання соціальних послуг на заробітну плату з нарахуваннями для працівників загальна сума 54 тисячі 502 гривні. Для благоустрою населених пунктів на заробітну плату з нарахуваннями для працівників 297 тисяч 91 гривня і на придбання матеріалів 20 тисяч гривень. Видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю 28 тисяч гривень. Так, для установ сільської ради заробітна плата з нарахуваннями 81 тисяча 150. Це заробітна плата з нарахуваннями і 65 тисяч на придбання матеріалів. На забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі 1500 гривень, це кошти на відрядження. І наступне, так, Горщиківське державне комунальне підприємство звернулося з розрахунком та проханням повернути різницю в тарифах на централізоване водопостачання та водовідведення за серпень місяць 2025 року в сумі 36 тисяч 120 та різницю в тарифах на послуги з вивезення твердих побутових відходів в сумі 10 тисяч 686 гривень. Загальна сума до відшкодування 46 тисяч 806 гривень. Кошти виділяються відповідно затвердженої програми відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та вивезення твердих побутових відходів. Так, спрямувати на проведення витрат 19 тисяч 950 гривень від перевиконання доходів загального фонду. Це для придбання ноутбука для старостинського округу. Далі внести зміни шляхом перерозподілу коштів. По сільській раді кошти на оплату послуг зменшити на 68 тисяч і спрямувати на придбання матеріалів 68 тисяч. Так, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на оплату послуг зменшити видатки на 110 тисяч гривень, збільшити видатки на придбання матеріалів на суму 100 тисяч гривень і збільшити видатки на оплату харчування 10 тисяч гривень. Розроблення схем планування та забудови території містобудівної документації зменшити видатки на суму 30 тисяч гривень і збільшити видатки на здійснення заходів із землеустрою 30 тисяч гривень. Прошу ставити на голосування з подальшим розглядом на сесії.
Можливо, будуть питання?
В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати на сесію Горщиківської сільської ради. Голосуємо за. 3, проти 0, утримались 0. Засідання комісії закрите. Дякую.